Привіт усім! У математиці 5 класу є така тема про кути. І от з власного досвіду знаю, що в цій темі є такі питання, як вимірювання кутів при допомозі транспортира, побудова кутів при допомозі транспортира. І от багато п'ятикласників важко їм це зрозуміти. От я хотів би в цьому відео звернути увагу на ці питання. Так от, в яких одиницях, перше питання, в яких одиницях вимірюються кути? Ну, ви знаєте, що величини, певні величини мають свої одиниці вимірювання. Наприклад, там довжина вимірюється в метрах, кілометрах, сантиметрах і так далі. Там маса вимірюється у кілограмах, грамах, тонах, центнерах. Ось, наприклад, то кут теж вимірюється в певних одиницях, в певних величинах. Що це за одиниця вимірювання кута? А от давайте зробимо наступне. От перед вами розгорнутий кут, да? Кут АОБ. І давайте ми цей кут поділимо на 180 рівних частиночок. 180 маленьких таких кутів проведемо із вершини цієї, так? З вершини розгорнутого кута. От, наприклад, <clears throat> беремо отакий кут. Ну, звичайно, він повинен бути ще менший. Ось. Беремо от такий кут проводимо, такий кут проводимо. Їх має бути 180 ось таких частиночок. Ділимо на 180 рівних таких кутиків малесеньких. Да? І ось таких 180, тобто весь цей розгорнутий кут ми заповнюємо. Да? От. І весь кут ми ділимо на 180 цих малесеньких частиночок. І тоді ось оцей кутик, оця малесенька ця частиночка і називається одним градусом. Значить, що таке 1 градус? Це 1 180 частина розгорнутого кута. Тому ми можемо записати, що кут АОБ дорівнює скільки градусів? На скільки частинок ділили? На 180. Значить, кут АОБ – це 180 градусів. Зрозуміли? Так от, виміряти кут означає знайти його градусну міру. Тобто знайти, визначити, скільки цих градусів, ось цих частиночок, вміщається в якомусь певному куті. Зрозуміли?
Наступне питання. А як виміряти кут? Як виміряти величину цього кута? Раз ми встановили одиниці вимірювання, то повинен бути прилад для вимірювання цих кутів. Так як для вимірювання довжини служить рулетка, лінійка там і так далі, для вимірювання маси служить там терези, то й для вимірювання величини кутів існує прилад, який називається транспортир. Що це за прилад такий? А ось, дивіться. Транспортир – це фактично розгорнутий кут із шкалою. От, наприклад, от в транспортирі є центр транспортира. Ось оця точка – це центр транспортира. На ваших транспортирах це може бути такий хрестик, чи може бути такий отвір. Ось. І нанесені шкали. Є нижня шкала і є верхня шкала. І зверніть увагу, що ось ці шкали, вони проградуйовані на 180 частиночок. Тобто те, що я вам казав, 180 градусів. Значить, кожна оця малесенька частиночка – це 1 градус. Ось кожна ця малесенька частиночка. Да? То <clears throat> при допомозі транспортира можна визначати, вимірювати величини кутів. Як це робиться? А от як. Наприклад, беремо от цей кут СОД. Да? Значить, що ми робимо? Ми беремо, переміщаємо транспортир так, щоб центр транспортира, ось ця точка, збігала із точкою, з вершиною цього кута. Тепер ми цей транспортир повертаємо так, щоб одна із сторін кута співпадала із нульовою поділкою шкали. Бачите, от 0. Значить, з нульовою поділкою шкали. А тепер дивимося. Друга сторона кута проходить через транспортир, десь проходить. Да? Значить, в нас нульова поділка шкали. Нижня шкала має нульову поділку ось тут. Да? Значить, ми по нижній шкалі дивимося, скільки градусів. У нас тут виходить 60, ось тут стоїть 60 градусів. Значить, величина цього кута 60 градусів. Тому ми можемо записати, що кут СОД дорівнює 60 градусів. Так? Давайте визначимо величину цього кута АОБ, ось цього. Значить, що? Беремо, розміщуємо центр транспортира у вершину, поміщаємо у вершину цього кута, да? Тепер Ми повертаємо транспортир так, щоб з нульовою поділкою шкали співпала сторона. От, бачите? Сторона ОА кута співпадає з нульовою поділкою шкали. Але нульова поділка якої шкали? Верхньої шкали. Ось тут нульова поділка. Тому ми йдемо, дивимося по верхній шкалі, де перетне друга сторона. Нам друга сторона кута перетне цей транспортир. Да? Значить, от вона ця сторона, і вона проходить якось так. Да? Значить, що? Ця сторона проходить по верхній шкалі ось тут, в цьому місці. А скільки це буде градусів? 120 і ще 4, то буде 124. Значить, величина цього кута АОБ 124 градуси. Тому що записуємо? Пишемо, що кут АОБ дорівнює 124 градуси. Думаю, зрозуміли. Тепер далі. То ми вимірювали кути при допомозі транспортира, а тепер давайте навпаки побудуємо певні кути певної градусної міри. Наприклад, побудуємо кут 45 градусів, 90 градусів і 155 градусів. Да? Як це робиться? Така послідовність, дивіться. От, наприклад, нам треба кут Б, який дорівнює 45 градусів, побудувати цей кут. Що ми робимо? Дивіться. Перший крок. Будуємо довільний промінь. Оце початок цього променя. Далі, наступне. Беремо транспортир, підводимо його, рівняємо ось центр транспортира, ставимо початкову точку променя і рівняємо з нулем. От у нас 0, 0 на нижній шкалі. Значить, нам треба 45 градусів. Тому ми по нижній шкалі шукаємо, де буде 45. От 40, от 50, значить посередині буде 45. Тому ми напроти 45 ось тут в цьому місці ставимо точечку. Забираємо транспортир і проводимо промінь, тобто другу сторону кута. Ось в нас вийшов кут величиною 45 градусів. Значить, ось це кут Б, який дорівнює 45 градусів. Да? Беремо кут С величиною 90 градусів. Давайте побудуємо. Знов так само. Проводимо довільний промінь. От я його будую довільний промінь. І беремо транспортир.
транспортир. Тепер повертаємо транспортир, щоб сторона нашого майбутнього кута співпала із нулем шкали. От у нас нуль шкали, але шкала нижня. Значить, ми по нижній шкалі шукаємо 90 градусів. От у нас 90 градусів. Відмічаємо цю точечку напроти 90. От вона, ця точечка. Так, ця точечка. Ось вона. Забираємо транспортир і проводимо другу сторону кута. От у нас друга сторона кута. І давайте ми позначимо, що це в нас кут С, да? Ось у нас кут С. І він дорівнює, кут С дорівнює 90 градусів. 90 градусів. Тепер побудуємо давайте кут скільки? 155 градусів. Значить, що робимо? Знову так само. Довільний промінь будуємо. От, довільний промінь. Беремо транспортир. Центр у вершину майбутнього кута, тобто на початок променя. І рівняємо із цим променем. Отак рівняємо. Тепер дивимося, де 0. 0 по нижній шкалі. Значить, по нижній шкалі шукаємо 155 градусів. 150, 160, значить, посередині в нас буде 155 градусів. Ось у нас буде 155 градусів. Беремо, ставимо точечку, от, бачите, точечку. І проводимо другу сторону цього кута. От у нас друга сторона цього кута. І позначаємо. Позначаємо, що це у нас кут D, величина якого дорівнює 155 градусів. 155 градусів. От ми побудували різні види, різні типи кутів. Да? Ось, ну, до речі, ось у нас кут 45 градусів. Він менший за 90. Як такий кут називається? Гострий, да? Ось це у нас кут 90 градусів. Як він називається? Прямий, да? А ось цей кут більший за 90, але менший за 180, то що це за кут? А це кут тупий. Зрозуміли? Хто не зрозумів, відмотайте відео і знову подивіться Подивіться порядок побудови кутів. Так от, для кращого розуміння, для кращого засвоєння ви берете різні види кутів, гострих, прямих, ну хоча б з 10, і при допомозі свого транспортира будуєте ці кути, як показано на відео. І тоді ви гарно зрозумієте цей матеріал. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!